Мало хто знає, що на третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли українці відчайдушно боронили свою землю, на іншому краю Європи відбувся бій, який перетворився на символ незламності. Того вечора на ринг вийшли українець Олександр Хижняк та росіянин Павло Сосулін. Це було більше, ніж поєдинок за золото. Це стало відображенням великої боротьби, що тривала за тисячі кілометрів звідти. Напередодні фіналу Сосулін упевнено заявив: хоч Хижняк і витривалий, але моя техніка на значно вищому рівні, і цього разу українцеві навряд чи повезе. Сосулін був впевнений, що доля вже вирішена, а золото вже фактично в його руках. Але Хижняк думав інакше. Для полтавського козака це був особистий фронт, де кожен удар мав інше значення. І він мав довести, що недооцінювати українця – найбільша помилка, якої тільки можна припуститися. Того дня український танк тиснув усі три раунди, постійно наступаючи на супротивника. Сосулін пішов у глуху оборону, звідки намагався контратакувати, але робив це без особливого успіху. Під кінець заключної трихвилинки російський боксер, який наївся ударів Хижняка, вже практично не чинив опір. Коментатор ІБА Боксінг назвав полтавця машиною, а судді лише підтвердили його перевагу з розгромним рахунком 5-0.